Hi guys, let's practice some English. Перекладаємо. Я не збираюсь йти проти правил. I'm not going to go against the rules. Я не дам їм підманути тебе. Використовуємо слово take. I won't let them take you in. Щось має бути зроблено, або наша компанія піде на дно. Something must be done, or our company will go under. Ця криза не пощадить маленькі фірми, як наша. This crisis won't spare small firms like ours. Рано чи пізно тобі доведеться постояти за свої права. Sooner or later, you'll have to stand up for your rights. Кожен з вас може висунути пропозицію на розгляд. Використовуємо слово bring. Each of you can bring forward a proposal for consideration. Я прошу вас утриматись від провокацій. I ask you to abstain from provocations. Не встиг він озирнутись, як підсів на таблетки.
Before he knew it, he got hooked up on the pills. Питання. Чим ви були найбільш здивовані? What were you most surprised by? Я повинен йти. Вони чекають на мене. I must go. They are waiting for me. Питання. Скільки ти вже дивишся цей серіал? How long have you already been watching this show? Питання. Що нам потрібно, щоб здихатись їх? What do we need to get rid of them? Ця презентація містить декілька ключових моментів. Використовуємо слово comprise. This presentation comprises several key points. Ми одружені вже 10 років. We've already been married for 10 years. Я не хочу його турбувати. Він поглинений роботою. I don't want to bother him. He's absorbed in work.
Я кликав на допомогу увесь голос. I was crying for help at the top of my voice. Нарешті коледж прийняв мою заяву про вступ. Finally, the college accepted my application. Питання. Що заставляє тебе думати, що я задоволений результатом? Використовуємо слово content. What makes you think that I'm content with the result? Питання. Чому ти вирішив не наполягати на цьому? Why did you decide not to insist on it? Як результат, ми прийшли до хибного висновку. As a result, we came to the wrong conclusion. Питання. Що ти думаєш про цю подію? Використовуємо слово take. What's your take on this event? Таке не зробиш випадково. It can't be done by accident. Усі твої ідеї заслуговують бути почутими. All your ideas deserve to be heard.
Не дивись на мене так. Don't look at me like that. Як виявилось, це не розповсюджується на мого начальника. As it turned out, it doesn't apply to my boss. This is it. Well done. Have a good day.